Зв'язала я ж вчора зразок, я вам показувала, я його попрала, і він у мене закосив, дуже сильно закосив. В'язала я від резинки, ось таке воно у мене вийшло. І, сподіваюсь, воно фокусує. Отак, напевно, краще фокусує. І що я вирішила? По-перше, я зв'язала ще один. Тепер же ж треба думати, як цю косину прибрати. І подивіться, тут ті самі, тут 48 петель і тут 48 петель. Наскільки він сів. Ось це верх, це зв'язано на спицях 2,5. Тобто, непогано так, на маленькому розмірі присів. І мені здається, що тут я змогла цю косину перемогти. Ось. І це, що називається, я ще цією пряжею дівчаток наділила в розіграші. Ну, коли я в'язала зразок